Мої вітання, друзі, вітаю товариство Технодвір. У вашій увазі хочу запропонувати вам ось такий чудовий красень. Це у нас John Deere 6530. <laughs> Версія Комфорт 2009 року випуску. Тракторець в оригіналі, дуже-дуже бережний стан, бережна була експлуатація. Малий наробіток, 6 з копійками. Ну, я все це вам покажу. Мотогодини правдиві. Трактор дійсно класний. Версія Комфорт простенька, на звичайному мосту, без ТЛС. Та як би мовити, така простіша версія. Ось так. Тракторець сухенький, і відразу вам покажу. Нічого не підтікає, все сухенько. Маю можливість показати вам його ось так. Дивіться, яка красота. Все чистенько, сухенько, стан дійсно гарний. Не фарбовано, все заводське. Кому цікаво ідентифікаційний код, ось, будь ласка, нажміть на паузу собі і побачите. Зараз трошки хвилинку. Я зараз відкрию капот, поставимо. Потребує заміни всіх фільтрів, звичайно. Ну, ТО потрібно в будь-якому випадку проводити. Ось такий стан двигуна. Супер. Звісно, я завжди рекомендую провести ТО, поміняти всі фільтри масли. Тут звичайний Common Rail, звичайна <clears throat> стоїть рейка і ось насос, нічого сложного немає. Ось бачите, форсуночки не крутилися. Все оригінал заводське. Голова не знімалась. Так же само завжди пропоную поміняти ось ці ремушки. Вже вони, як ви бачите, потребують такої заміни. Гарно обслужити його і, в принципі, тракторець готовий в поле працювати. Ну, ще оригінальні болотники стоять.
Далі, як завжди, сама цікава рубрика — знайти його кіловати, щоб впевнитись, скільки тут він має кінських сил. Як же ж вам їх показати? Ось, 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 ось. Так. Він має від 80 до 105 кВт. Грубо говоря, беремо в середньому 100 кВт. Це 136-135 кінських сил. Класний тракторець, 6,8 літра двигун, шестерка з турбінкою. Ще раз вам покажу його крутяцький загальний вигляд. Дивіться. Грузи. Він прийшов, до речі, без грузів, ми їх не знімаємо, але по замовленню клієнтами можемо цілий пакет грузів доставити. Далі. Протектор шин гарний, задня гума у нас іде на 38, 18,4 на 38. Навісочку покажу. Навіска не розбита, нічого тут не гуляє. Ось таких три види форкопів. Один автозацеп і причепний звичайний форкопчик. Дві пари гідровиходів. Управління навіскою ззовні, ну і так далі. Як бачите, нічого не фарбовано, все заводське. Ну, стан дуже класний, реально трактор гарно експлуатувався і мало вживався. Виконував, певно, якусь одну функцію і все. Йдемо в кабінку. Йдемо в кабінку. Ось така кабінка, сидіння пасажира. Дивіться, воно все рівненьке, не обдерте, не обгризене. Боковинки, оригінал, нічого не перетягнуте. Всі стоючки, нічого не подерто. Так же само тут, зверніть увагу, люк, потолочок не висить. Класний, реально класний. Оригінальне сидіння, пневмо. Далі по органах управління в нас. Що в нас тут є? Звичайна механіка, PowerQuad, 6 діапазонів, на кожен діапазон 4 передачі. Управління навіскою, дві пари гідровиходів, управління ВОМом, швидкість оберту, 3 положення, 1000, 540 еко і 540. І досить-досить рідкісна функція, але вона є. Це, можна сказати, понижаючий редуктор. Заєць, черепашка. Черепашка працює на трьох тільки діапазонах. Тобто, якщо вам потрібно якусь виконувати функцію в полі, де потрібно трактор, щоб ішов там 1 км за годину. Переключаємо цей редуктор і працюємо. Ну, це коли потрібно, щоб дуже-дуже-дуже-дуже повільненько йшов трактор, працював. Ця функція не завжди є. Як правило, тут стоїть або заглушечка, або просто отвір такий лишається, а рычага чого нема. Що саме приємно. І ще така цікава функція. Якщо кондиціонер поламався, немає часу коли зробити, ми робимо ось так і переходимо в режим кондиціонера натурального. Ох, як добре. 6809 мотогодин, 2009 рік випуску. Реально тракторець класний. Що, поїдемо ним? Закриваємо кондиціонер. Завели. Ну і що там? Беремо. Включаємо Б положення, реверс. Супер. Відчувається така, можна сказати, резвість. Резвість така. Переключимо на більший діапазон і допереду. Відчувається сила двигуна. І все, в принципі, ми можемо вже. Реально, двигун класно працює. Кому цікава ціна, залітаємо в наш телеграм-канал. Додаткові фотографії будуть, опис додатковий там буде. І, звісно, звичайно, ціна вже з розмитненням, з доставкою під ключ, ваше господарство. З усім, з усім, з усім. Всім щиро дякую. Залишайтеся з нами, ми вам будемо показувати ще багато чого гарного. Друзі, наполегливо прошу, наш телеграм-канал. Досить багато інформації там йде, таких, що до YouTube каналу чи до TikTok не доходить. Супер. Пока-пока.